Якщо вам поставили діагноз жировий гепатоз, що саме з наших фітопрепаратів я би вам порекомендувала і буде доречним та ефективним? При жировому гепатозі йде велике навантаження на печінку. Вона створює собі жировий прошарок, а це, значить, навантаження дають, звісно, токсини, які виділяють грибки та паразити. Тому я раджу пройти, значить, очисну програму базову, так, і далі вже будемо підтримувати саме печінку такими фітопрепаратами. Перш за все, це буде гепатовіт. Саме завдяки йому буде покращуватись жовчовідтік та налагоджуватись робота саме жовчного. Далі обов'язково будемо додавати сюди лімфорен, тому що завдяки, значить, лімфатичній системі, це є така велика каналізація в нашому організмі, яка забирає весь підпрацьований матеріал і виводить природнім путем. Обов'язково також будемо додавати наш мікобен. Очищаємо кишечник та відновлюємо мікрофлору, щоб наш імунітет був міцним. Також виводимо всі токсини та шлаки з організму. І доречним буде наш гарний такий один із найпотужніших гепапротекторів, це буде лецитин. Завдяки йому ми захищаємо роботу печінку, допомагаємо відновити саме клітини печінки. І також буде сюди додаватися саме амінокислота, яка не виробляється нашим організмом, але саме в цій програмі вона буде допомагати гарно діяти на печінку, вона нормалізує жировий обмін в печінці, так, оптимізує саме обмінні процеси і покращує функцію роботи печінки, сприяє виведенню шлаків і токсинів. Тому залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.